А тепер дивимось наступне завдання. Коли вирубують ліси, планета радіє чи сумує? Сумує. Сумує, швидесенько рухаємося.
Для маленьких вихованців дошкільного закладу номер три «Світлячок» провели відкритий пізнавальний захід на тему «Світ – чудовий задум Творця». Під час заняття дітки подорожували в космосі, досліджували воду, вчилися берегти та піклуватися про рослини і тварин.
Мета нашого заходу – це було наблизити дітей до Бога, зрозуміти, що все, що є навколо нас, рослини, тварини, весь Божий світ – це є Боже величне творіння. А як дітям показати? На, на найменшому, на прикладі, в, ігро, в ігровій формі.
Тому що що ми закладемо в серце дітей, те потім і пожнемо. І ми, педагоги, вважаємо, що майбутнє нашої держави, яка має таку багату тисячолітню християнську традицію, культуру, залежить від християнського виховання і від змісту тих цінностей, які вкладаються в душі і серця дітей.
Відвідала дійство і начальниця місцевого відділу освіти і науки Іванна Томан. Каже, такі події проводяться у кожному навчальному закладі Бурштинської громади.
Але саме ми починаємо з таких маленьких діток, які вже починаючи своїх малих літ відвідувати дошкільний заклад і вчити, розказувати і знати, що таке Бог, що таке любов, розуміти, як ставитися один до одного.
Долучився до цього відкритого заняття і міський голова Василь Андрієшин. Каже, така практика донесення інформації до дітей є дуже вдалою.
Як моя бабуся казала, вік живи, вік вчись. Я переконаний, що сьогодні не тільки були дітки такими, що пізнали багато речей, але й дорослі. Ну, про планети, про рослини, про це все. Слухайте, я сам це все, я, я, ну от хто з дорослих може в порядку розказати, як від Сонця рухаються планети? Тобто, тобто від Сонця Меркурій, далі Венера, Земля, Марс і так далі. Ну, рідко хто, але сьогодні це все демонстрували, і це, головне, це так казково, що діти впізнали, як, як це все відбувається.
Завершилось дійство дитячим музичним виступом.
У серці, у серці Христос мій є, у серці, у серці Він жде мене.